Сьогодні ми з вами продегустуємо солодощі з Болгарії. Ці всі солодощі я купила у звичайному продуктовому супермаркеті. Я везла у спеку їх через кордон. Вони вже трошки втратили свій товарний вигляд, але все ж таки я їх довезла, і сьогодні я вам їх покажу, і ми з вами їх спробуємо. Ну і давайте почнемо з цього. Всередині у нас, дивіться, ось такий смаколик. У нас також такі продаються, але від іншої торгової марки. І, звичайно ж, іграшка. Ось така машинка всередині була. Нічого. Все точно, як і в нас. Ця помадка дуже пахне горіхом. Помадка наче нічого, смачна. Але ця вафля, вона зовсім не хрустка, якась м'яка, і її неможливо відірвати зубами. Щось непонятне. Вона як пластмасова. Тут у нас є ось така шоколадна паста якась. А зроблена вона в Польщі. <laughs> Нащо я везла польський товар з самої Болгарії? От скажіть мені, будь ласка, як я тут могла таке купити? Дивіться, як вона виглядає. Дуже солодка, м'якенька по консистенції, смачна і дуже класна паста. Супер. Ось такий стаканчик. Що тут всередині, непонятно. А, там якісь подушечки. Тоже горіхове. Я не дуже люблю солодощі з горіховим смаком та з ароматом. Вафлені. <laughs> Написано вафлені причтіці. Вафлені причтіці, короче. Виробник місто Софія, Болгарія. Тут переводка є. Тут один дельфінчик і два динозаврика. Я, мабуть, собі візьму динозаврика. Блін. Без голови. Дуже гарно пахне. Це схоже на такі типа трубочки, як бамбук, знаєте? І вони мають дуже такий апетитний вигляд, я вам скажу. Ой, розламалось. І всередині там крем такий шоколадний. Оце смачно. Далі ось такі печенюшки також всередині з шоколадною начинкою. Дуже класно пахнуть. У нас також є такі солодощі в Україні, в Ашані продаються. Бачите, такі подушечки і там намальовані різні такі тваринки, малюночки. Теж смачно. Це все дуже схоже з нашими солодощами, які продаються у нас в супермаркетах. Далі я знайшла ось такий дуже гарненький маленький маршмеллоу, дивіться. І зверху покритий такою шоколадною стружкою. Фу. Ось так він виглядає. На печенюшки він, бачите?
Во. Сам маршмеллоу і печенюшка нічого. А оця зверху шоколадна стружка, вона якась гірка і має неприємний присмак. Фу. Далі є в мене ось таке яйце. Я не знаю, що це за собачка така. Це з якогось мультика, мабуть. Не знаю, я не бачила такий. Трошки воно в дорозі пом'ялося, ну, я думаю, що на смак це не вплине ніяк. Упс. Фу. Трошки, ви бачите, в дорозі воно непонятно, що з ним сталося, і має воно зовсім якийсь такий нетоварний вже вигляд, і запах не дуже. Я думаю, що воно не зіпсувалося по дорозі, а воно і має такий галімий присмак, тому що це дішманські солодощі. І тут замість хороших якісних компонентів додають завжди якесь дешеве гівно, тому воно не смачне. Що тут по іграшкам? І тут є якісь іще картки. Пахне поліграфією дуже гарно. Дивіться, отакі картки тут ще є. Їх можна так відривати. Ой. Ну, я так розумію, ними гратися, правильно? Далі я взяла ось таку вкусняшку від 7 Days. Я у нас такого не бачила. Або в нас таке ще не продається, або я просто сліпа. Ось такий, дивіться, типу як бісквіт. Бо я тільки круасани від 7 Days бачила. Теж трошечки він пом'явся, ну нічого страшного. Я не дуже люблю такі магазинні покупні бісквіти, тому що вони їх, походу, пропитують алкоголем і їх неможливо жерти. Воно якось віддає гіркотою і має неприємний смак, не сподобалось. І останнє, дивіться, я взяла ось такий дуже цікавий незвичний смаколик. Він просто запакований ось в таку прозору клейонку. Зовсім він якийсь такий, знаєте, невзрачний. Але чомусь мені в магазині подумалося, що це може якась традиційна солодюшка в Болгарії. Тому я вирішила попробувати. Написано лінцер. Може, це називається лінцер? Я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. О, Боже! Корицею пахне. Ви мені ще скажіть, що це пиріг з яблуками та з корицею, ні? Запах, люди. Походу, тут всередині яблучний джем, ні? Да. Боже, люди, як це смачно. Чого я більше його не взяла? Це як такий пиріжечок з яблучним варенням і з корицею, та ще й плюс шоколадом. Це дуже смачно.